Мої шанування, друзі, вітаю вас, я Олександр Мусієнко. Ну що, чорний день для російської авіації. До речі, сьогодні відзначається День військово-транспортної авіації Росії. І дуже символічно, що в цей день атаковано щонайменше чотири аеродроми, де базуються літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і так само літаки Д Р Л В, дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Ці літаки допомагають коригувати удари по території України, ну і відповідно вести розвідку. В чому особливість? Особливість в тому, що літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту шістдесят, тим більше старіші літаки Ту двадцять два, зняті з виробництва, і Росія не може їх виробляти. Вони можуть виробляти літаки Д Р Л В на базі ілів, але теж це займає дуже тривалий, дуже довгий час і потребує великого фінансування. Ще й знаходження елементів, комплектуючих та складових для цих бортів, враховуючи, враховуючи санкційні обмеження, що роблять це ще складніше. Тобто фіксуємо перший момент. Літаки відновити неможливо. Якщо він сильно згорів, вибухнув, і якщо його істотно пошкоджено, значить все. Він, якщо він або підлягає ремонту, який може зайняти тривалий час, а фактично тоді літак виведений з ладу, або все, ремонту не підлягає, відновленню так само, і поновити його шляхом виготовлення нових подібних бортів просто нереально. Це те, що потрібно розуміти. Другий факт про цю атаку – це те, що за джерелами в медіа, які зараз поширюються, до цієї спецоперації, незалежно від того, коли ми отримаємо результати підтвердження цієї роботи про зруйновані літаки, знищені літаки, а так само суттєво пошкоджені, ця операція вже блискуча і вона точно війде в історію золотким, золотими нитками в, цієї, в історію цієї російсько-української війни. За інформацією джерел, до операції причетні Служба безпеки України, тому якщо це дійсно так, а я думаю, що це так, мої вітання всім дотичним, причетним і голові Служби безпеки України панові Малюку, тому що дійсно спецоперація феєрична і дуже добре, що таким чином, в тому числі, Служба безпеки України покращує свій імідж і репутацію, яка колись там руйнувалась корупційними скандалами і так далі, але ми бачимо, що справжні воїни-патріоти, професіонали порядні працюють на те, щоб дійсно проводити такі спецоперації. Щодо особливостей цієї спецоперації, наступний факт, фактично номер три. Даруйте за тавтологію, фактично факт, але ну це так. Отже, Зараз з'являється все більше відео про те, що була фура і була газель з причіпом, з якої злітали дрони еф пі ві та інші ударні Бе Пе Ел А, які і атакували аеродроми Оленья, Іванове, Дягілєво і інші, ще один в Сибіру. Тобто особливість цієї атаки в тому, що вона здійснена в тому числі і зсередини Росії. В цьому блискучість цієї операції, тому що в іншому разі, ну, важко уявити, що така велика кількість ударних безпілотників долетіла би і настільки успішно атакувала би аеродроми. Тому що зараз все більше з'являється відео та світлин, які підтверджують саме факти ураження російських літаків, які горять і зазнають пошкоджень і продовжують палати. Тобто важливий факт тому, що працює агентура, знайшли людей, ну тут уже, мабуть, без подробиць, але а, особливість в тому, що агентура таки є. Ми це бачимо по тих е, замахах, по тих вбивствах і ліквідаціях, які відбуваються проти військового керівництва на території Росії і інших кремлівських посіпак, які, наприклад, як заступник е, Ставрополя мера, який був причетний до повітряних атак по Маріуполю і загинув, або до цього начальник оперативного управління Генштабу Росії, так само російський генерал. Тобто е, географія тільки розширюється і можливості так само. До цього варто додати, що невідомі сьогодні працювали ще в Брянській області, де були підірвані залізничні мости, і там на сьогоднішній день блоковано транспортне сполучення. Тому я скажу, що що стосується диверсійних дій, що стосується ударних дій, все, хто читав і захоплювався Мосадом, можете це продовжувати робити далі, але час захоплюватися Службою безпеки України, головним розві-, головним управлінням розвідки Міністерства оборони, Збройними силами України та іншими складовими сил оборони та безпеки через те, як проводяться операції. Крім того, прямо зараз, коли я записую це відео, стало відомо про вибухи і в Північноморську. Сєвєроморськ – це місто в Мурманській області на півночі Росії, де базуються російські субмарини, де базуються підводні човни, ядерні підводні човни, тобто, ну, це еліта російського флоту, це флагмани російських, російського підводного флоту, ну і найкраще, вочевидь, що в них є. До речі, це дітище Патрушева, колишнього голов-, колишнього секретаря Ради нацбезпеки і оборони Росії, а нині помічника Путіна з питань якраз стратегічного флоту. І саме Патрушев відповідальний за розвиток субмарин, особливо ядерних, тобто за їх будівництво, виробництво, модернізацію, технічне оснащення, удосконалення, ремонт і постановку нових на озброєння. Тобто ще й такий привіт Патрушеву. Що це означає в подальшому? Тим більше в контексті другого червня, ну і перемовин, які мають відбутися в Стамбулі. Хоча я думаю, що зараз вони дуже-дуже під питанням і сумнівно, чи відбудуться взагалі. Можливі два, навіть три сценарії розвитку подій. Зараз я про них скажу. Але перед тим зазначу, що російські медіа повідомляють про те, що Кремль екстрено е, скликав нараду. Путіну дуже сильно зіпсували настрій, це очевидно і зрозуміло. До речі, я думаю, що такі атаки, вони дуже сильно зіграють на, вони зіграють на деморалізацію. Тим більше, от зараз прямо я записую відео, все нові новини про те, що атаковано штаб Північного флоту Росії, одного з найелітніших. Він під атакою Б П Л А, фіксуються удари і вже виникли пожежі там. Тобто атака дійсно масштабна, вона дуже комплексна і по стратегічних об'єктах Росії. Чи грає це на деморалізації російських військових і офіцерів? Безумовно, тому що це провал російських спецслужб, російської розвідки і контррозвідки, систем протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби і демонструє вразливість Росії і Путіна. Тому це проти нього. Він зараз скликав нараду, на якій, зрозуміло, вирішують, що ж робити далі. Очевидно, що будуть говорити про якісь удари возмездия. Незабаром варто очікувати пости прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії Захарової, буде Діма Медведєв в алкоголічному упадку і угарі, там припадках щось ретранслювати і тому подібне. Все це ми будемо спостерігати. Агресію зараз різних там членів Ради, Ради Федерації, Госдуми, ну, Соловйова, усіх, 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 кого тільки можна уявити. Ну і російські медіа вже натякають про те, що начебто удар возмездия має містити в собі удар орешником по території України. Вочевидь, знову ж таки будуть говорити про удари по центрам прийняття рішень, зокрема в Києві і так далі. Тобто загроза є, і загроза те, що Росія буде завдавати ударів, на превеликий жаль, зараз зберігається, тому будьте пильні та обережні. Ну а що стосується тепер перемовин, фактично, які мають відбутися в Стамбулі, вони під питанням, тому що або ситуація буде розвиватися за витками ескалації, тобто буде обмін ударами в подальшому, і війна тільки набиратиме жорстокішої фази, і перемовини будуть відкладені. Друге, що одна і друга сторони все ж таки приїдуть, і перемовини будуть, але при цьому буде обмін ударами, буде гаряче на фронті, Росія буде, Путін буде біснуватись і так далі. І кожна зі сторін буде використовувати ці удари для посилення власних позицій за столом перемовин в Стамбулі. Це другий сценарій. І третій сценарій – перемовини будуть відкладені на невизначений термін, і війна буде продовжуватися, допоки, ну, фактично Путін знаходиться при владі, про що говорив раніше і президент України. Ось такі наразі можливі сценарії. Який із них обираєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я ціную вашу точку зору, тому що хід подій може розвиватися по-різному зараз. Так само, будь ласка, підпишіться на мій канал і не забувайте про лайки, тому що подій дуже багато, обов'язково буду виходити в ефір і коментувати а, їх для вас. Бережіть себе і слава Україні!